Дух Святий говорить через мої уста. Захід сонця, ось ось. Те, що важливо поза часом і простором. Скоро розквітне ця благословенна олива, символ масла, символ благословінь у нас, да, які течуть через наше тіло потоком світла, життя, любові. Тож Дух Святий говорить, що важливо поза часом і простором. Сьогодні 21 квітня, 25 рік, регіон Салерно. Мене звати Свєта, в Італії з 15 року. Тож, 10 років періодично приїжджала. А під час пандемії і коронавірусу я працювала в Римі і якби відвідувала Ватикан. Тож Дух Святий повертає до цього слова, да, щодо папи Франциска, Царство Небесне, відійшов у вічність, потік Божої любові і світла, як і мій брат Саша, Царство Небесне. Тепер потоці світа вони зустрінуться, вірю. А найбільше, що хотів папа, він, Франциск, він просив миру, миру Україні. І символ миру це є як голубка, да, яка тримає оливкову гілочку, да, в дзьобику. Вона несла добру звістку, що нарешті на землю прийшли благословіння, нарешті засяяла Божа іскра на планеті Земля, і Бог дає тепер можливість зупинитися, да, і ковчег може там вийти на землю. Да? Це було свідоцтво. Якщо вона тримає гілочку, значить десь є вже земля. Так само і нині ми всі в цьому потоці Божої любові, хто християни, да? Але зачасту дух цього світу, він хоче нас туди витягнути. І це постійне випробування. Добро і зло, воно кожному з нас бореться, да? Йде така війна. І мир, сьогодні чула таке слово, що папа Франциск тепер отримав мир, вічний мир, вічний покій, вічну, з'єднався з потоком вічної любові, так. І Якийсь мені цю звістку принесла, працює в сеньори, і до неї приходить її родичка, робить укол у живіт, бо то я боюся робити, якщо чесно. Було так, що ми набрали кров, я падала в обморок, да, то ліпше не ризикувати. То, слава Господу, вона приходить, ми спілкуємося, через Дух Святий побудив їй голубку якраз подарувати. І вона дуже добре, гарно знає Біблію. І каже: ти знаєш, що символізує ця голубка? Я кажу, звісно, знаю. Це символ Духа Святого, да? І голубка, ну, це такий прообраз, да? Насправді без тебе, Дух Святий, ми не можемо діяти в світлі, не можемо діяти в істині любові. Тож, Дух Святий, що благо направляєш, що ні відведи. Нехай Твоя воля буде, Боже, на все, що ми робимо, а не наша. Виконуй твій план в моєму житті, житті кожного, хто притягнув це відео, хто притягне відео гравітації поза часом і простором. Рекомендую спектакль «И был вечер, было утро, день шестой». Дуже потужний спектакль, який говорить про те, що Адам і Єва, да, сучасні, якраз втратили цей зв'язок з Богом. Якщо нема фундамента духовного, наші серця починають черствіти, твердіти, і дух цього світу, да, хоче перемогти тоді в нас. Але істинна перемога від Бога, то факт. І рекомендую ще благословенний портал благословень, Господи, штучний інтелект, да, suno.com, ви можете створювати пісні. І одну з пісень, сьогодні Дух Святий мені нагадав, фундамент життя – це Бог. Да? Якщо ми не строїмо фундамент на основу на Богові, то ми втрачаємо. І на днях я притягнула декілька днів, ось дивилась цей серіал. Взагалі це знімалось в Україні, але більш всього тоді, не знаю, може, ну, російськомовною, але зараз пам'ятаємо, що у Бога немає мови, у нього є мова любові, то факт. І Денис Орловський, він говорив, що йому Дух Святий облічив, коли він не молився за Україну, да, коли розпочалась повномасштабна війна. Та й не повномасштабна, ця війна вже триває досить тривалий період, і саме війна мене підштовхнула поїхати в Італію. Дуже я чутлива до тих новин. І З другої сторони, це було благословінням для жінки, яка не бачила свого внука 2 роки, ну майже 2 роки, народився внук, і вона тільки його по комп'ютеру бачила. А тож для неї це було благословіння, що прийняла таке рішення замінити її в Італії, ну, на 20 там, майже місяць, навіть менше, так. Вона сказала, що ти приїжджай, я тебе адаптую. Я почала вивчати мову базово, да, щоб так знати. Але були там певні <laughs> випробування, звісно, з мовою. І коли там... Але то все... Але Божа мудрість, вона перемагала, і я замінила її. Тобто в чорному є біле, в білому є чорне. В тій ситуації, що я дуже суперчутлива, да, Дух Святий підштовхнув мене поїхати в Італію. Тобто я отримала новий досвід. Через 3 місяці я дуже хотіла повернутися, хоч вона мене так залякувала, що там вже в Україні все, не Україна. Але я сказала, ні, я повернуся. Була сильна ностальгія через 3 місяці. І, напевно, хто був за кордоном понад місяць, ви знаєте, що то таке. А так як я була майже 3 місяці, я сказала, ні, я купую квитки, їжджаю. Вона каже, тоді я тобі вже допомагати не буду. Бо ну, то, дочекалась така офіційного цього документів, але то чекати і чекати, є люди по 10 років чекають. Мені хотілося робити, як я відчувала, так би мовити, першу місію я виконала це і замінила, отримала досвід, працюючи з 3 людьми, перебуваючи в 3 будинках, да, знайомство з іншою культурою, іншим менталітетом, іншою кухнею. Це все змінює. Да? Так само, як і ми пізнаємо Бога. І вчора Дух Святий побудив для сеньора, якою я працюю, ну, я якось зняла за декілька днів до того, як Пасха почнеться вчора, да? Що вона записала відео, там фото зробила, і вона сказала, ну, гарної Пасхи, да, там було на Пасху. Я кажу, давайте приєднаємо фото. Тобто в мене в кімнаті альбоми її внуків, дітей, які, на жаль, їй не дзвонять. Ну, син, слава Господу, привітав з днем народженням. Я там смс нагадала йому. І сеньора була здивована, що, каже, він мене вітав <laughs> 5 років. Ну, кажу, добре, що привітав, слава Господу. І там якраз в них дуже гарно святкується перше причастя. І я якраз фото внуків, Дух Святий дав, побудив там декілька фото, приєднати до цього відео привітання, нагадати, да, що вони жили понад 15 років з сеньорою, да, на цій квартирі, якби, і вона, звісно, сумує, що це вже десь 5 років вони за межами. Якби так. Історія така. Тож, Дух Святий говорить, що ще важливо, певно, важливо, да, пам'ятати, що ми всі не вічні, і наші рідні також, цінувати, спілкуватись. Я то як з батьками, звісно, не так, що по 20 разів на день, то не ок, така супер-гіперприв'язаність. А от зранку побажати благословінь, да, на ніч, це дуже важливо. Ну і декілька разів в тиждень обов'язково спілкування, як мінімум один раз в тиждень. Тож, Божої мудрості, Божих благословінь. І сьогодні ще один фільм такий теж запишу, да, про на реальних подіях. Сьогодні переглянула, теж мене так тронув. Як хлопчика, зараз біжить хлопчик такий манюній, усиновили. Ну, вірніше, дівчина прийняла рішення, що вона віддасть дитя. 18 років з хлопцем, який також ще не мав роботи, не мають грошей. І це на реальних подіях, да, кіно. Рекомендую, в коментарях запишу. «Второй шанс», здається, називається. Ну, сам факт, ідея яка, що вона йшла робити аборт, а там люди казали, у вас дитина 10 пальців на ногах, не, ну, не якісь там, хоча і з інвалідністю теж це випробування, але також Господь тоді учить тих матерів вчить любити, да? Дітей, незважаючи на недоліки, на вади, вірніше. Там, да? Тож Божої мудрості. І коли я дивилася цей фільм, там якраз була зустріч із матір'ю біологічною, да, вона таки віддала, ну, відчула поштовх, обрала родину, якій вона віддасть дитину свою. І потім, коли 18 років сповнюється, да, вони мають право зустрітися з біологічними матерями. І ця зустріч, і там, як виявилося, це все знімав його знайомий, є цей фільм, теж запишу в коментарях, і собі нагадування, що наші рішення, вони мають завжди якусь ціну. І Господь хотів благословінь нам, і коли ми переходимо кордони Божих благословінь, на жаль, приходить прокляття, то факт. Тож всім Божої мудрості, Божих благословінь. Веди, Дух Святий, твоїми дорогами. Вся слава тобі.